Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, зараз тут, за хвилиною мовчання за загиблими героями, закликаємо усіх до хвилини слави. Слави державі, яка народжує героїв. Славі державі, яка надала нам щастя бути українцями. Слава Україні! Найдорожчій землі в усьому світі для нас, українців! Закликаємо щиро, гордо, гучно, усі разом у єдиному пориві славити нашу країну! Співаємо гімн нашої батьківщини, державний гімн України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, я певен, що цей момент війде в історію не тільки нашого міста, а усієї держави Україна! Зі святом вас! З Днем Незалежності!
Цей момент вже в історії, друзі. Завдяки вам. Дякуємо вам за підтримку. З Днем Незалежності України!
Будьте певні, сьогодні наш гімн підхопив цей вільний вітер, який гуляє над Дніпром, над його кручами, і нашу пісню почують і на Закарпатті, і в Донбасі, і в Поліссі, і в Криму, бо ми Кременчук, ми серце України!
Давайте оплесками подякуємо один одному, подякуємо нашим героям.
Подякуємо ансамблю «Славутич», який співав разом із нами. Шановні друзі, давайте їх підтримаємо. Проводжаємо оплесками наших гостей зі сцени. Дякуємо вам, шановні друзі, а вас просимо не розходитися, адже свято тільки починається таким грандіозним виконанням гімну. Наш вечір тільки починається сьогодні, і сьогодні ще буде багато посмішок і багато кохання до один до одного, до батьківщини, до нашого міста.
Нарешті наш концерт продовжує уславлений колектив, який вже звучав на цій сцені неодноразово, але який
Так что у него там, что-то серьезно? Велопатруль. В Кременчуге велопатруль полицейский. А. Так у него что-то серьезное там у них? Можно потанцевать, но только здесь.
Тихо, люди, ради бога, тише. Праздник сегодня у нас закрыт. Опа! А там сигары.
А ну, в присядочку, опа! Дорожно-гражданский контроль и Потоцкая сотня.
Короче, из-за тебя я не попал в книгу. Ты виноват.